Вдалого часу доби. Сьогодні поговоримо про дитячі вірші. А, трохи займемося математикою, яку я не люблю. У мене література, во, а математика. А, і так, сьогодні хочу зачитати вам вірш, який має назву «Через скільки годин ранок». Думала собі Оксана, через скільки годин ранок, коли шоста вже прийде, відповідь почути де. У шістнадцять підвечірок, зараз вісімнадцять рівно. Важко їй порахувати, треба довго міркувати. Років їй всього ж чотири, от вона й сама не вірить, що про це зможе дізнатись, тільки як зайде у хату. Число буде це дванадцять, так сказав їй вдома тато. Вірш був написаний одинадцятого липня у дві тисячі двадцять другому році. Всіх люблю, цілую. На все добре. Пока!